Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам показати перші засвідчені кадри, друзі, от картинку із святкування місячного нового року 2026 у WOT. Це з Азії пішла ця картинка із Wargaming Game Center. Зараз будемо про це більш детально говорити. Далі поговоримо про нові преміум машини, що з високою долею ймовірності будуть додані у чергові лутбокси до цієї події. До того самого місячного нового року. Я сьогодні почав дивитися різну техніку, яка зазнала змін, і дійшов висновку, що три машини, друзі, можуть бути з високою долею ймовірності новинками у цих лутбоксах. Звісно, ця техніка, друзі, не 10 рівня, тому що я не знаю, чи будуть ці коробочки рарними, чи взагалі будуть акційні машини в цих коробках 10 рівня, тому ця техніка, друзі, у нас не 10 рівня, зараз будемо про це говорити, тобто 8 і 9 рівень. Ну і в останній частині відеоролика обговоримо нову мапу, що вийшла на супертестування. Називається вона «Джунглі». Про неї інформація з'явилася декілька днів назад, але до цього руки не доходили. Спочатку був аукціон, оцей чорний ринок, так скажемо, потім іншу інформацію розповідав. От сьогодні час прийшов і про цю мапу поговорити. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з місячного нового року 2026 на сервері Азія. Дивіться, який витік там з'явився, він дуже короткий, друзі. Бачимо, от що у клієнті Wargaming Game Center для гравців з регіону Азія з'явився банер статті про святкування нового року за місячним календарем 2026. Натискання на нього наразі приводить до помилки 404, сторінку не знайдено, тому на даний момент додаткові подробиці недоступні. Тобто інформації обмаль, дуже мало, ще практично ніякої немає. Але по банеру ми можемо побачити вогняний кінь, друзі. От він зображений, плюс до того апельсини, три штуки із логотипом World of Tanks, і якісь чи картки, чи конверти, що то лежить правіше. Коротше кажучи, є от такий банер. Сьогодні почав думати, що ж там може бути за техніка. Звісно, це пасхалка так собі, що там три апельсини, але, друзі, в мене так по співпадінню якраз три машини от з високою долею ймовірності, які можуть з'явитися у цих лутбоксах в якості новинок, і співпало, що я їх визначив для себе. На момент зняття цього відеоролику я ще цю інформацію не публікував. Якщо вона вже опублікована, значить іде монтаж або й взагалі публікація відеоролика на YouTube. Коротше кажучи, давайте обговорювати, що ж я думаю на рахунок премів новинок.
Можлива нова техніка у палаючих скарбах місячного нового року 2026 WOT. Чому палаючі скарби? Та тому що ця назва була колись засвідчена, друзі, коли от 2D стилі обговорювалися на тому самому ВОТ-експресі, які з'являться у нас під час якраз цього святкування місячного нового року 2026. Я так думаю, друзі, що не просто так була підготовлена техніка, яку ви зараз бачите. От зараз будемо її більш детально обговорювати. У релізній версії оновлення 2.1.1, окрім цієї техніки, яку ви бачите зараз на екрані, там якраз були ті машини, які фігурували на аукціоні і в спеціальній главі бойової перепустки от на Робокопа, друзі. Плюс до того там, по-моєму, ЛТшечка, оця, що в натиску у нас з'явилася. Коротше, вже частина техніки пішла в реліз у різних подіях, а частина техніки залишається, друзі, я так думаю, якраз підготовлена до оцієї самої, друзі, події місячного нового року. І перша і найменш цікава така машина — це канон як Panzer 2, ПТшка 8 рівня, німецька, прем, механіка, гідропневматична підвіска та облоговий режим. Цю машину якраз у фінальній релізній версії оновлення 2.1.1 підготовили до релізу, друзі. Ціну змінили на 7350, тобто, скоріш за все, якраз для наповнення от у якості новинки ця машина з високою долею ймовірності буде у нас якраз у цих палаючих скарбах. Друга машина, яка скоріш за все буде, це дуже цікава машина, друзі, одна з найкращих, це Йонг Бінг, важкий танк 9 рівня Китаю, прем-механіка, спарені гармати та реактивні прискорювачі. Оця машина, друзі, дуже цікава, це у нас 9 рівень, уже на відміну від попередника. Плюс до того тут ціна машини була змінена, зрозуміло, на 10 900, тобто вже ця машина також відтестована, підготовлена до релізу, її вже не змінюють, і вона з високою долею ймовірності якраз у нас і з'явиться у цих палаючих скарбах. І третя машина, ну, по ній я не зовсім впевнений, але все ж таки з високою долею ймовірності вона також може з'явитися. Дуже бажана машина для багатьох. Це Ares MTB, американська прем СТ-шка 9 рівня, механіки, автоматична гармата з системою контролю температури та резервна гусениця. Вперше ця машина з'явилася на загальному тесті оновлення 2.1.1, але я так думаю, друзі, що її вже відтестували або вже практично відтестували, тобто вона з'явиться дуже і дуже скоро. Скоріш за все, у цих якраз палаючих скарбах. Пишіть, що ви думаєте на рахунок оцих новинок, тому що я думаю, що, звісно, для наповнення ще будуть хороші преми, якісь ті, які вже фігурували раніше, от у лутбоксах або й взагалі продавалися у преміум магазині. Але новинок штук 3 буде і, скоріш за все, буде пару танків 9 рівня. Оце Йонг Бінг і Ares MTB дуже може бути, друзі, високі шанси. Ну і для наповнення канон як Panzer 2 також можуть запхати, тому що це абсолютно не цікава машина, її напряму ніхто б не купляв, але якщо з коробочок випаде, то нехай так і буде.
Тому що, ну, я так думаю, що її просто-напросто в інше місце нікуди запихати не будуть. Скоріш за все, коробочки, лутбокси, от якраз для цієї машини хороший варіант. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих трьох машин. На мою суб'єктивну думку, це дуже вірогідні кандидати. Будемо чекати підтвердження, тому що, скоріш за все, анонс місячного нового року буде у наступний вівторок. Скоріш за все, друзі, ну приблизно, якщо прикидати по датам. А тепер давайте поговоримо про останню новину на сьогодні. Це саме супертестування WOT мапа «Джунглі». Це у нас, друзі, літня мапа для стандартної битви розміром 1000 на 1000 метрів, розташована в азіатських джунглях та натхнена природними умовами В'єтнаму. Вона оснащена двома інтерактивними механіками, розробленими для того, щоб зробити ігровий процес більш незвичайним. І перша механіка, яка буде от на цій мапі, це водоспад, природне покриття, яке розмиває контур транспортного засобу в режимі снайпера. Ви все ще побачите маркери транспортних засобів через нього, але їх моделі облямівки не відображатимуться. Тобто, друзі, у нас контури не будуть відображатися от конкретно техніки, знаєте, як за кущами, там, наприклад, от що ви вицілюєте якусь техніку, або за укриттям по типу каміння, якогось скелі, от частина машини, наприклад, відкрита, вона буде відображатися і в загальному буде відображатися, де закрита зона, де відкрита зона, куди є сенс стріляти, куди нема сенсу стріляти. Тобто тут уже не буде цього, друзі, водопад буде закривати техніку і по ній так просто влучити не буде. Ну, я так, по крайній мірі, розумію, це, звісно, супертестування. І також будуть рухомі інтерактивні потяги. При пострілі потяги зупиняються, створюючи тимчасове укриття на полі бою. Ну, з потягами є, бачите, на деяких мапах, як тестується, що вони просто самі по собі там або розбиваються, або проїжджають. А тут будуть такі інтерактивні, тобто можна буде по них вистрілити і вони будуть ставати. На мапі представлені виділені зони для всіх типів техніки, включаючи зону важких танків, приховану під укриттям печери і захищену стіною водопаду. Далі йде зона СТ на скелях із залізницею, що проходить через неї. Додатковий маршрут, коли це безпечно, СТ можуть рухатися вздовж узбережжя. Позиції ПТСАУ, що забезпечують контроль над областями важких танків та СТ-шок. Зона легких танків, що з'єднує зони ПТСАУ, важких танків та СТ. Ну, також є базові зони і оборонні позиції на висотах. Коротше кажучи, ви зараз бачите, от як ця мапа у загальному виглядає. Доволі хороші, теплі такі мотиви. Мені подобаються такі мапи набагато більше, ніж зимові, друзі, тому що, ну і серйозно, вони приємніші, теплі такі по відчуттям. Ну, взагалі, мені от подобаються джунглі от в таких мотивах. І зараз ви бачите мапу, друзі, в таких мотивах також в теплих.
у джунглях. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї мапи. Дивіться, в останній час починаємо все більше і більше мап бачити. Звісно, я вже повторююся, хотілося б ще побачити ті мапи, які були прибрані з гри, нехай би їх там доопрацювали, але щоб вони з'явилися у стандартних битвах, от у випадкових боях, це було б дуже і дуже круто. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних новинних відео, друзі. Па-па.